Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимось трошки прикрас з Ізраїлю. Це будуть красиві комплекти з кіанітом та перлинками. Є ось такий цікавий комплект. Тут сережки та підвіска. В принципі, можна такого, це блистівка чи блистівка, можна замовити якусь подібну каблучку до них, до цього комплекту з кіанітом, щоб був красивий комплект. Ну, сама модель мені дуже подобається. Вона ще буває з лабрадорами та адулярами, подібна модель. Дуже-дуже цікава така. Вартість набору 3250 гривень 90 доларів. Якщо окремо, то це 2000 та 1250 підвіска. Ось така. Кіаніт сам гарний. У підвісочці такий, бачите, є ефект. <laughs> Ну, не ефект кошачого ока, але така полосочка посередині, типу як око. Але вона поперек, але все одно так цікаво виглядає. І така сама історія, такий самий комплект з лабрадором, ось такого кольору, сережки та підвіска. Однакові за відтінком основні камінці, але маленькі, бачите, трохи відрізняються. Я думаю, то не критично. От головне, що основні камінці, бачите, вони однакові. І в них такий красивий, я б сказала, <laughs> що шикарний в них блиск. Класно вони всі разом виглядають. Взагалі модель тут у нас зверху замість перлинки лабрадор. Бачите, все один камінець ось такий. Дуже красивий. Вартість та сама 3250 гривень 90 доларів. Думаю, що такий цікавий варіант. Чат, хтось в мене питав про ось цю каблучку у розмірі 19,5. Це такий адуляр такого яскраво насиченого кольору 19,5. Може, там трохи ближче до 19,5, ну, тобто трохи менше. Бо шинка широка, так чітко виміряти це важко.
Ось така. 1350 гривень, 38 доларів вартість каблучки. Самотня підвісочка з адуляром та лабрадором. Красивий колір, 1250 гривень. На ось такому вушку. Ну, це все та сама модель, але це в нас без сережок. І позаду давайте ще переглянемо швиденько. Так, наступні сережки ось такого плану. Це, можна сказати, під замовлення. От дівчинка просила таку модель, але ми з вами їх все одно подивимось, може комусь сподобається. І сам адулярчик тут красивий, тобто лабрадорчик. І ось такі петлі замочки. 1350 гривень, 38 доларів. Ось такий. Це в нас лабрадор. Просто тут сама модель така цікава, бачите? І такий самий є кіаніт. Подивіться, які вони класні. Класна модель. Такі, типу, я б на них сказала, якісь булавки або шпильки. <laughs> Шпильки правильніше, так? Камінці трохи різні за розміром, і, ну, бачите, один наче б такий меншенький. От. Але самі кіаніти дуже красиві. Так, воно не критично, але трохи видно, що камінці відрізняються. Ну, на вухах то воно не буде видно. Далі каблучка, ось така 20 розмір з перлинкою. Ну, це я говорю плюс-мінус, ну от я бачу, що він 20-й за кільцеміром. Тут накладочка одна 375-ї проби. Ну, взагалі модель красива. І буває ще така сама підвісочка. Ось так виглядає підвіска. Підвіска класна. Бувають ще сережки, зараз їх немає, але вони будуть.
Ось так позаду. Це такий комплект з накладками. І з лабрадорами є ще ось такі сережки. 1350 гривень їх вартість, також такі жовто-зелені, можна сказати, колір такий болота. Але колір сам цікавий. Ну, це цікавий лабрадор, просто всі звикли більше до таких синіх. І сам колір насичений. Ну, світіння тут класне, флюоресценція. Ось такі замочки англійські. 1350 гривень. І ось такі цікава модель. В них вартість та сама, 1350, але тут штучні аметисти та штучні цитринчики, але вони крупніші. Бачите, вони такі, ну тут сама модель оригінальна. Ну і форма класна. І взагалі модель така незвична. Той самий виробник, бачите, як відрізняється. Далі з крупними сердоліками ось такі сережки. Тут також цікава модель, вони такі довгенькі, 1350 гривень них вартість. Колір камінців красивий. Такий полосатий, полосатий, полосатий. Але вони довгенькі, довгенькі 6 сантиметрів. І далі цікава модель ось така. Це авантюрин. Авантюрин натуральний, а цитринчики тут штучні. На шпильках також. 1200 гривень вартість, 34 долари. Авантюрин такий зелений, також цікава модель. Цікаво вони виглядають в вушку. Трохи відрізняється авантюрин за розміром. Бачите, цей більший, це трохи менший. Ну, дівчат, ручна робота, що поробиш. Майстер з душою, я так відчуваю. Хочу ще показати каблучку з адуляром. Це трохи інший виробник. Вона також, бачите, світиться, просто не з усіх боків. Ось такий цікавий адуляр.
Тут 8,78 вага, 1350 гривень такий кружочок. І ще одні цікаві сережки. Хочу показати з адулярами, ну просто вже <laughs> щоб цю адулярову тему завершити повністю всім, чим маємо. Ось такі сережки. Але сережки, вони, бачите, камінці трохи в огранці. Сережки також 1350 гривень вартість. Хоча, щоб завершити, можна ще показати адуляровий чокер. Неправильно сказала, не чокер, а жгут. Бачите, ось такий на біжутерній фурнітурі. Приблизно тут 50 см, 1850 гривень вартість. Ось такі крупні намистинки, крупні ж такі, бачите, як таблеточки хочеться на них сказати, бо вони такої плоскої форми. Красиво виглядає на шиї. Ви можете подивитись у мене на інстаграмі, я фотографувала на собі. І ще ниточка опалів у мене є на ювелірному тросі. Тут 44 см довжина. Це в мене поки що остання. Може, пізніше ще буде. Бачите, вони такі радужні, цікаві такі намистинки. Вона дрібненька, от на відео здається, якось, наче як більшенька. Центральна намистинка тут приблизно 3,5, десь 3-3,5 мм, і вони зменшуються ближче до краю. І хочу показати ізраїльські монетки, ось такі. Каблучка у мене у 17,5 розміру, це десь на 17,2. І ось такі сережки зараз є. Монетки двобокі такі. Сережки 1400 гривень, а каблучка 1250. Ще буває підвісочка такого типу. Монетки з бронзи. І можуть бути ще ось такого типу, але на англійських замках. Можуть такі, можуть бути на англійських. Ось такі, це срібло, 1550 гривень вартість ось такої моделі.
На петельках. Наступні сережки з накладками ось такі сердоліки, агати, такі агати з золотими накладками, 1050 гривень, 29 доларів, англійський замочок, вони тендітні та легкі. 4 сантиметри. І ось така підвісочка з золотою накладкою. Перлинка та золота накладка. 700 гривень вартість. Така маленька. Є, буває до неї такі самі сережки. Можуть бути без золота, але мені здається, що тут <laughs> таку модель вже треба з золотом брати. Ось такі в нас прикраси на сьогодні. Обов'язково напишіть, чи вам сподобались. Хочу ще наприкінці відео показати, що в мене ще лишилась ось така одна, може дві, може одна, поки точно вам не скажу. Ниточка хризоліту необробленого, 600 гривень вартість, 60 см довжина. Тут фурнітура біжутерія, 40 грамів вага у цього намиста. Таке досить важкеньке. Набрано через бісеринку маленьку. От це у нас <laughs> що по необробленим хризолітам. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення. Чекаю на ваші коментарі.